На каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути ось такий візеруночок. Він виконаний з використанням витягнутих петель. Рапорт візерунку становить 5 петель та 6 рядочків. І для того, щоб його розпочати, набираєте на спиці кількість петель кратно 5, не забуваємо про кромочні. Отже, перший рядочок, одну петлю кромочну знімаємо, пров'язуємо 4 виворітні петлі, 2, 3, 4. Наступну петлю лицьову знімаємо з лівої спиці, ниточка за роботою, переносимо її направо. Далі повторюємо рапорт. 4 виворітні петлі, одна лицьову знімаємо, ниточка за роботою. Коли ви починаєте, набираєте петельки і починаєте в'язати, ви просто пров'язуєте 4 виворітні петлі і наступну петельку знімаєте. Так само ниточка залишається у вас за роботою. Таким чином пров'язується перший рядочок. В набраному краї одна петелька знімається, ниточка залишається за роботою. Далі переносите її наперед роботи і виконуєте далі виворітні петлі. І закінчуємо також, рапорт закінчується зняттям однієї петлі. Кромочну петлю, останню в рядочку, пров'язуємо виворітньою петлею. Розвертаємо в'язання і всі парні рядочки, другий, четвертий та шостий, всі петельки пров'язуються виворітніми петлями. Звертаємо увагу, що знята петелька, для того, щоб виконати неперекручену петлю, нам потрібно піддіти правою спицею за задню дольку, та, яка знаходиться у нас, в принципі, на всі наступні, які були пров'язані в першому рядочку виворітніми петлями, вони також піддіваються за задню дольку. Тоді петелька у вас буде рівненька, не перекручена. Всі виворітні петлі пров'язуються другий рядочок. Третій рядочок пров'язуємо наступним чином. Третій і п'ятий вони однакові. Пров'язуємо 4 лицьових петлі. Далі наступну лицьову знімаємо, переносимо не пров'язану, ниточка за в'язанням. Далі знову пров'язується 4 лицьові петлі і петелька одна знімається. Ниточка залишається за в'язанням. Таким чином рапорт повторюється. Тобто ми працюємо кожен раз 5 петель.
Лицьові і п'яту, 4 лицьові і п'яту петельку ми знімаємо. Четвертий рядочок пров'язується виворітніми петлями. Тут ту петлю, яку знімали, пров'язуємо за задню стіночку, а петельки, які були пров'язані лицьовими в попередньому рядочку, пров'язуємо за передню стіночку. Ось так. І так повторюємо рапорт візеруночка. П'ятий рядочок, так як я вже й казала, виконується так само, як і третій. Пров'язується 4 лицьові петлі і п'ята петелечка знімається. Далі рапорт повторюється 4 лицьові і п'ята знімається ниточка за роботою. Шостий рядочок, так само, як і другий і четвертий, пров'язуються всі петельки виворітні. Слідкуєте за тим, щоб у вас була рівна петля. Там, де були зняті, підхоплюєте за задню стіночку, там, де пров'язана лицьовою петелькою було, підхоплюєте за передню стіночку. Поясню чому. Якщо ви виконаєте за задню, у вас петелька ця буде ось таким чином перехрещена. Тобто, якщо ми візьмемо, розглянемо петельку попереднього рапорту, вона не відрізняється, то ця петля буде перехрещена. Так робити не потрібно, тому підхоплюєте, і у вас завжди можна себе перевірити ось таким чином. Ви розтягуєте і бачите, що у вас петля рівненька. Якщо ми візьмемо за задню стіночку, там, де потрібно за передню, то у нас виходить, проглядається такий перехрест у петельки. Якщо ми беремо за передню стіночку, то вона рівненька, виходить у нас рівно. Дов'язуються всі виворітні петлі у всіх парних рядочках. Тож такий простий, так виглядає візеруночок з виворітньої сторони, і такий вигляд він має з лицьової сторони. Виворітні петлі формують горизонтальні рисочки, а витягнуті петлі формують вертикальні рисочки. І утворюється такого свого роду візуальна решіточка поверх в'язання, поверх лицевої гладі. Якщо вам було корисне це відео, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. Пробуйте, експериментуйте, підбирайте візерунки, творіть у задоволення та рівних вам петель. До зустрічі на каналі!